Гаразд, давайте заглянемо у не таке вже й далеке майбутнє. Уявімо собі дві тисячі двадцять шостий рік. Онлайн-покупки виглядають зовсім інакше, і одна технологія стає не просто якимось трендом, а абсолютно необхідним інструментом для будь-якого успішного магазину. Йдеться, звісно, про A R-примірку. І сьогодні ми розберемося, чому це і є майбутнє української електронної комерції. А почнімо з цифри, яка, чесно кажучи, трохи болюча. Від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Саме стільки товарів у категоріях моди та декору покупці повертають. І це ж не просто статистика, це ціна невпевненості клієнта, це реальні витрати на логістику, це втрачений час і, зрештою, розчарування. А що якби цієї невпевненості просто не існувало? Уявіть, якби клієнт був абсолютно впевнений у своєму виборі ще до того, як натиснути кнопку «Купити». Оце питання, воно справді змінює все. І це підводить нас до першої і, мабуть, ключової проблеми. Назвімо її «гра у вгадування». Тому що звичайні фотографії на білому фоні, до яких ми так звикли, ну, вони вже просто не дають ради. Ось подивіться на це порівняння. З одного боку традиційний шопінг, статичні фото, купа сумнівів і, як результат, височезні показники повернень. А з іншого – шопінг з A R. Це вже інтерактивний досвід, висока впевненість клієнта і, звісно, низькі повернення. Різниця, ну просто колосальна. А ось і ключовий момент. Понад сімдесят відсотків усіх онлайн-покупок робляться з мобільних пристроїв. А що це означає? Користувачі смартфонів хочуть швидких, візуальних і впевнених рішень. Вони хочуть отримати відповідь за п'ять секунд. Інакше, інакше вони просто підуть до конкурента. Отже, проблему ми окреслили, і тепер настав час представити її вирішення. Це технологія, яка перетворює сумніви на стовідсоткову впевненість. І це віртуальна примірка з доповненою реальністю. І якщо говорити зовсім просто, що ж це таке? A R-примірка – це технологія, яка бере три де-модель товару і накладає її на живе відео чи фото зі смартфона. Вона миттєво показує, як сукня буде сидіти на фігурі або як отой новий торшер виглядатиме у вітальні. Є одна проста метафора, яка чудово все пояснює. Ця технологія перетворює телефон покупця на його особисту віртуальну примірочну або на персональний шоурум. Все, що потрібно, вже у нього в кишені. Зараз багато хто може подумати: ой, це, напевно, дуже складно і дорого. Але зараз ми цей міф розвіємо. Давайте подивимося, як ця магія працює насправді і наскільки вона доступна.
Для користувача все зводиться до трьох елементарних кроків. Перший – обрати товар на сайті. Другий – активувати A R-камеру, буквально одним дотиком. І третій – віртуально розмістити чи приміряти річ. Все. Шлях до покупки скорочується до кількох секунд. Звісно, за лаштунками цієї простоти працюють потужні технології, штучний інтелект, комп'ютерний зір і, що дуже важливо, Web A R. Це те, що дозволяє запускати доповнену реальність прямо в браузері, без жодних додатків. Але ось ключовий момент – бізнесу не потрібно бути в цьому експертом. І ось, мабуть, найкраща новина. Для магазинів на платформі Shopify інтеграція відбувається буквально в один клік. Це не місяці розробки, це готове рішення, яке можна запустити за лічені хвилини. Ну, слова – це добре, але бізнес говорить мовою цифр. Тож перейдімо до найпереконливішої частини – реального впливу, підкріпленого конкретними даними. Почнемо з найболючішого – з повернень. Так от, впровадження A R може скоротити їх кількість аж на шістдесят п'ять відсотків. Просто уявіть, яка це колосальна економія ресурсів і грошей на логістиці. А тепер про зростання. Конверсія. Вона може збільшитися до чотирьох разів. Це логічно. Коли клієнти бачать товар у власному просторі, їхні сумніви зникають, а бажання купити зростає просто експоненційно. І це ще не все. Середній чек теж іде вгору. Коли покупці впевнені у виборі, вони схильні купувати більше. Дані показують зростання середньої вартості замовлення на цілих двадцять сім відсотків. Крім прямих продажів, є й інші не менш важливі переваги. A R значно покращує S E O, збільшує час перебування на сторінці, а це ключовий сигнал для Google, і знижує показник відмов. До того ж, люди обожнюють ділитися такими фото в соцмережах, створюючи безкоштовну рекламу для бренду. Гаразд, звучить дуже переконливо. Але наскільки все це реально для українського бізнесу прямо зараз? Давайте подивимось на конкретні рішення, доступні для Shopify вже сьогодні. Ось у цій таблиці найпопулярніші рішення. Тут є і міжнародні сервіси, як Zakeke, і нативне рішення від Shopify, і, що особливо приємно, українська розробка Primir A I, яка чудово підходить саме для локальних брендів. Функціонал різний – від примірки одягу по фото до розміщення меблів у кімнаті. І ключовий момент – ціна. Багато з цих рішень пропонують або безкоштовні тарифи, або дуже доступні пробні періоди вартістю від десяти до дев'яноста доларів на місяць. Це робить технологію доступною навіть для невеликих брендів і повністю знімає фінансовий бар'єр. Ми розглянули проблему, рішення та реальні докази його ефективності. Тепер час поговорити про наступний крок. Адже майбутнє не буде чекати, воно, по суті, вже тут.
Треба розуміти, до дві тисячі двадцять шостого року A R-примірка стане не якоюсь інновацією, а звичним стандартом. Цього просто очікуватимуть клієнти. Гіганти ринку, як от IKEA та Asus, вже давно й активно це використовують. Питання вже не в тому, чи варто впроваджувати, а в тому, як не відстати. І ця фраза підсумовує головну ідею якнайкраще. Магазин перестає бути просто вітриною з товарами. Він перетворюється на простір, що створює той самий вау-досвід, який і конвертується в продажі та лояльність клієнтів. Отже, майбутнє доповненої реальності в e-commerce вже настало. Воно доступне, воно ефективне і, будемо чесними, воно необхідне. Фінальне питання залишається відкритим: чи готовий ваш бізнес стати його частиною?